Вітаю, друзі! Сьогодні двадцять дев'яте грудня, з вами Валерій Клочок. Сьогоднішня ніч і день були надто складними, важкими і трагічними для України. По Україні було випущено сто п'ятдесят вісім ракет та дронів. Це інформація на першу половину дня від головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного. А після обіду відбувся ще один обстріл по місті Сміла в Черкаській області. Там також є потерпілі. Точну кількість, я думаю, що ви дізнаєтесь і без мене. Втім, є одна цікава і дуже цікава навіть історія, яка сталася з Польщею, тому що одна ракета залетіла на територію Польщі і там впала. Хоча зараз уряд Польщі, влада Польщі, президент і навіть очільник НАТО Єнс Столтенберг це заперечують. Ну, точніше, вони не підтверджують цю інформацію. Я витратив кілька, ну, хвилин для того, щоб дослідити це питання в медійному полі. Я знаю, що я навряд чи вам повідомлю щось нове, бо така історія вже була в історії Польщі минулого року. Але все ж таки треба знати і розуміти, власне, що там відбулося. Це дуже важливо, друзі. І так, сьогодні близько дванадцятої години дня українські ЗМІ почали публікувати інформацію про те, що під час атаки на Україну повітряний простір Польщі перетнув невідомий об'єкт. Дуже обережно, ну загалом і правильно. І цей об'єкт, як виявилося, рухався на великій швидкості. Його спостерігали мешканці гміни Долгобичув. Гміна – це адміністративний округ на Люблінщині. Мова йде про території навколо Пшеводова. Це саме те місце, де рік тому вибухнула ракета. Вона точно там вибухнула. Вона прилетіла з території України. Село розташоване за сім кілометрів кордону з Україною, і тоді були загиблі. Але Польща зам'яла цю справу і сказала, ну так сталося. Втім, фактично паралельно з цим повідомленням у польських ЗМІ, що передувало публікаціям в українських, зокрема в одному із видань, а саме «Репабліка», було чітко прописано, що ракета впала в селі Вожучин, Кукроня, Томашківський повіт. Конкретно це звучить так. Сьогодні вранці Telewizja Republika повідомило, що ракета впала на території Польщі у місті Вожучин, Кукровня, Томашківський повіт. Ці повідомлення офіційно підтвердило оперативне командування війська польського. Коли ви перейдете за посиланням з цього сайту на твіт оперативного командування війська польського, ви там вже цього не побачите. Але я далекий від думки про те, що це видання публікувало Атсібятіну. Тим паче, і у нас поважні видання, такі як Ліга.нет, також посилаються на Репабліку, яка уточнює, що, на щастя, обійшлося без постраждалих. Не так, як було минулого року.
І от сьогодні в п'ятниці вранці знову з'являється повідомлення на тлі цих всіх повідомлень про те, що в повітряний простір залетів об'єкт, і про це повідомили вже в оперативне командування Збройних сил Республіки Польща. І конкретно їхнє повідомлення звучить наступним чином. Уже почали вони змінювати риторику, не поспішаючи, не поспішаючи з твердженням того, що дійсно ракета з України залетіла і там впала. Вранці повітряний простір Республіки Польща з боку кордону з Україною. Цікава, до речі, конфігурація слів. З боку України, про Росію ні слова. Увійшов невпізнаваний повітряний об'єкт, який від моменту перетину кордону до зникнення сигналу спостерігався радарами системи П П О країни. Відповідно до чинного порядку, оперативний командувач Збройних сил мобілізував наявні сили та засоби. Ну, ні о чому, скажу так. І радіо Р М Ф, польське радіо, повідомило, що сили П П О все-таки дійсно спостерігали за цим об'єктом, а от інформації про вибух не було. Дивно, а от раніше повідомляли, що було, а це вже й не було. І начальник Генштабу війська польського, про яке я згадував вище, генерал Вєслав Кукула заявив, що повітряний простір Польщі двадцять дев'ятого грудня таки порушила російська ракета. Слава Богу, хоч так визнали. І далі пряма мова наступним чином звучить з двох частин, які він озвучував впродовж дня. Все вказує на те, що російська ракета вторглася в повітряний простір Польщі. Ми маємо підтвердження цього на національному та союзницькому радарах. А потім пізніше вже з'явилася інформація у наших виданнях саме про його продовження цієї цитати. Вона перебувала на території країни менше трьох хвилин і покинула її, порушивши близько сорока кілометрів повітряного простору. Чи то вглиб, чи загалом, питання поки що залишається відкритим. Я думаю, що загалом, але в глибину на сім кілометрів залетіла ця ракета. Як мінімум. А пізніше видання Polsat News із посиланням уже на джерела повідомило, що наймовірніше у польський повітряний простір влетіла російська ракета крилата ікс двадцять два або ікс сто один. Як вони встигли її розгледіти, ну, складно сказати. Вона повернулася, кажуть, все-таки до України, і там була збита системою П П О вже українською. Отака цікава, друзі, історія. Ну і, звісно, цікавим мені було також, яка ж буде реакція у влади Польщі на цю всю подію офіційна. Тому що ми скільки завгодно можемо собі там будувати домисли, робити припущення, що ця ракета впала з огляду на ту інформацію, яка публікувалася в польській пресі. Я вам щойно це цитував. І повірте, скріни не горять, вони є. Вони є в інтернеті, і це, це точно є, ви можете перевірити. Так от президент Польщі Анджей Дуда о тринадцятій годині скликав засідання Бюро національної безпеки разом з главою Міноборони, начальником Генштабу і командувачем Збройних сил. І вони ж вирішували, що ж робити з цим уже інцидентом, який відбувся не перший раз у Польщі. Нагадую, не перший. Це дуже серйозно. Росія свідомо атакує західні кордони України, провокуючи країни НАТО на конфлікт. Вони поки що впираються.
Також, окрім того, Дуда поговорив після цього із польським прем'єр-міністром Дональдом Туском. Вони провели телефонну розмову, під час якої обговорили ситуацію з появою невідомого повітряного об'єкту Польщі. Крапка. Окрім того, Анджей Дуда обговорив цю ситуацію з генсеком НАТО Єнсом Столтенбергом про порушення польського повітряного простору під час ракетної атаки Росії на Україну. Крапка. Ну а Столтенберг, в свою чергу, також сказав, що він солідарний з Польщею, залишається на зв'язку, доки не будуть встановлені усі факти. Ну, зараз, мабуть, створять якусь робочу комісію. Далі його цитата звучить наступним чином. Говорив з Дудою про ракетний інцидент в Польщі, НАТО солідарне з нашими шановними союзниками, стежить за ситуацією, ми залишатимемося на зв'язку, доки не будуть встановлені факти. НАТО зберігає пильність. Зашибісь, кажу я. Ну, я не з критикою про НАТО, хоча заслуговують вони на критику. Направду, країни НАТО нам багато допомагають, я це заперечувати не можу. Я за це особисто і ми всі їм дякуємо. Але допомоги могло би бути і більше. Як по-іншому могла б чинити Польща зараз в цій ситуації, я не берусь їх судити. Я зараз просто констатую факт, тому що НАТО загалом не готове зараз до військового протистояння проти Росії. Це тільки ми виявляємося готові. Більше, менше, але ми протистоїмо. У нас іншого вибору немає. Поки в Польщі є вибір, вона його робить разом із країнами НАТО. І, друзі, заради правди також скажу, що Польща не може сама ухвалити рішення щодо конфронтації з Росією. Вона, вона є членом Альянсу, і вона всі свої дії має узгоджувати із керівництвом Північно-Атлантичного альянсу, блоку НАТО. Це так заведено, так передбачено статутом. По-іншому будь-яка країна діяти не може. Так само і ми не можемо по-іншому діяти. Але росіяни бояться прямої конфронтації із НАТО, хоча багато заяв про це говорять. Втім, мабуть, бояться не дуже, якщо ракети долітають і туди. А, звісно, на цьому можна було б ставити крапку, але я тут хотів би додати кілька тез про те, як у нас з Польщею складаються відносини. Я не хотів би нагнітати зараз паніки якоїсь, але мушу все-таки говорити про відношення Польщі до України. Готується візит офіційний Дональда Туска після його обрання на посаду прем'єр-міністра до Києва. Мають обговорити кілька питань, ці візити зараз коментують високопосадовці, навіть на рівні там Єрмака. І направду говорять про те, що будуть вирішувати проблемні питання, в тому числі і блокади кордону, що нам ну, вкрай заважає. Зниження товарообороту зараз не на користь України, ми втратили десь майже півтора мільярда доларів лише за останні тут два місяці, відколи, відколи ця блокада триває. Чи то на тлі цієї атаки ракетної російської по Україні, чи то на тлі якомусь іншому, але все-таки почали пропускати більше автомобілів на кордоні із Польщею в Україну. Ну, от, зокрема, перевізники, які блокують ка пе пе Дорогуськ-Ягодин, почали пропускати більше машин за останню добу. Така інформація з'явилась кілька годин тому. Загалом, ви вдумайтеся, очікують черги тисячу п'ятдесят вантажівок. Довжина черги двадцять шість кілометрів. Раніше вони, мовляв, пропускали одну вантажівку на три години, а тепер пропускають п'ять за годину. Мабуть, ми їм повинні за це дуже дякувати. Ну і кажуть, що за останні двадцять чотири години кордон у напрямку України перетнуло аж сто сорок дев'ять вантажівок. Ну, дуже багато. Ще частина водіїв залишила чергу, поїхала десь в об'їзд. І кажуть, для того, щоб перетнути зараз кордон в Ягодині, потрібно стояти в черзі п'ять-шість днів. Я знаю, що часто густо наші далекобійники втрапляють в такі халепи, вони втрапляли навіть і в часи, коли не було широкомасштабного вторгнення, але, як на мене, це точно ненормально. Чи зміниться ситуація Польщі по відношенню до України? Поки що я не бачу перспектив. Єдине, що хотілося б, щоб вони хоча б не блокували кордон. А що стосується саме долучення до України в якості військової допомоги безпосередньо своїми військами, то про це взагалі зараз говорити не доводиться. НАТО поки що не готове вступати в пряму конфронтацію з Росією. Так само, як і Росія не готова. Чи буде готова Росія до цього? Маю великий сумнів. Чи буде НАТО? Так, маю стійке переконання, тому що зараз країни Північно-Атлантичного альянсу активно користаються тим, що ми стримуємо на, е, е, наступ Росії на Європу в Україні. Так, я не оговорився. Росія все ж таки, ну, десь собі мріє про те, щоб почати військовий конфлікт з країною НАТО, але зараз вона робити це не готова. Головне, щоб вони не були готові надалі це робити. А чи будуть ефективними санкційні дії Росії, проти Росії з боку Європейського Союзу? Ну, подивимося. Ну, принаймні, рух в цьому плані певний є. Я також цього заперечити не можу. Але історія із ракетою російською, яка все-таки впала на території Польщі, як стверджують польські видання, ну не всі, але стверджують, вона, як на мене, показова. І я думаю, що про це варто говорити. А що ви, друзі, власне, про це думаєте? Пишіть у коментарях під цим відео. Мені буде дуже цікаво з вами поспілкуватися, хоча я, ну, в більшій мірі розумію, про що ви там напишете. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна і не забудьте підписатися на мій канал. І шалено дякую всім, хто дивився до кінця.